Всім привіт! Сьогодні будемо готувати булочки-конверти. Так, беремо ємність. Для початку нам треба сюди вилити 400 мл молока. Потім ми відправляємо сюди 25 грамів свіжих дрожжів. Так, є. Також додаємо 120 грамів цукру, пакетик ванільного цукру. Молоко у нас тепле, 30-35 градусів. Тепер беремо вінчик і нам треба це все перемішати до повного розчинення дріжджів. Розчиняються дріжджі мокрі швидко. Так, після того, як ми розчинили дріжджі, додаємо 2 яйця. Одне і два. І знов перемішуємо вінчиком. Довго нам перемішувати не потрібно, треба, щоб воно об'єдналось до однорідності. Тепер додаємо 100 грамів розтопленого масла. І також перемішуємо секунд 20-30.
Можете бачити, однорідна у нас консистенція. Так, є. І тепер висипаємо сюди 800 грамів муки. Я висипаю одразу її всю. І відправляю в комбайн, щоб він його вимісив. Так, замішуємо тісто. Заміс буде тривати десь в районі 7-10 хвилин, поки все добре не об'єднається. Після того вимикаємо комбайн і залишаємо тісто підходить. Так, замісив тісто. Воно має трохи липнути до рук, будь таке трошки рідкувате. Ви не лякайтеся, не треба додавати муки, забивати його. Це нам треба для того, щоб були булочки більш повітряні. І тепер ми накриваємо його пакетиком. І ставимо в тепле місце приблизно на годинку, щоб наше тісто підійшло. Якщо у вас прохолодно в кімнаті, там де буде стояти тісто, то час може бути більший, навіть до 2 годин. Якщо у вас градусів 22 і більше, то години вистачить. Якщо у вас 18-20 градусів, то можна навіть до 2 годин чекати, поки підійде наше тісто. Так що залишаємо, хай підходить. Так, наше тісто вже підійшло. Беремо руки, файно припорушуємо мукою і дістаємо тісто. Воно у нас пухкеньке, гарне, жовтеньке. І тепер нам треба його підмісити.
У нас тут виходить приблизно 1,6 кг тіста. І нам треба його буде зараз поділити по 100 грамів. Так, вийшло у нас 16 булочок. І тепер накриваємо їх харчовою плівкою і залишаємо хвилинок на 10, щоб вони підійшли. Підійшло у нас тісто, наші колобочки красиві, гарненькі. Тепер ми беремо їх і будемо розкатувати. Розкатуємо прямокутничок такий. Міліметрів так 5 розкатали. Начинку можна брати, яку вам хочеться, можна брати повидло, варення. У мене буде згущене молоко сьогодні, домашнє. Беремо так ложечку, по центру розподіляємо, чим ці хороші у нас виходять булочки, ці конвертики. Якщо у вас рідка начинка, повидло там взять, допустим. І складаємо отак. 1, 2, 3 і 4. Все. І по боках отак защіпую я його. Такий у нас виходить пиріжочок, конвертик. І у вас, якщо рідка начинка, ніколи не витече ніяке повидло. І викладаємо це все на деко. І всі остальні робимо аналогічно. Так. У нас на деко лежать наші булочки. І тепер залишаємо їх, щоб вони підійшли. Хвилинок на 10, і вони у нас збільшаться в об'ємі.
Так, наші булочки підійшли. Тепер ми беремо їх ще трошки так підщіпуємо, дивимося, де нам потрібно, де повідкривалося. І беремо тепер яйце одне і 30 грам молока. Перемішуємо і змочуємо наші булочки. Духовка в нас вже має бути розігріта на 180 градусів. У мене два деко вийшло по 8 штучок на кожному. Ви можете інгредієнти зробити вдвічі менше, і буде у вас 8 булочок. Так, зараз я всі булочки змажу і потім включусь. Так, помазали булочки. І тепер можна зверху їх прикрасити, посипати або цукром, або такою крихтою. Це в нас тут масло, мука і цукор. Беремо і посипаємо зверху. І після цього відправляємо в духовку. Якщо у вас буде одне деко, то ви ставите в духовці нагрів верх-низ. А якщо у вас так як в мене буде два деко, то ви ставите духовку на конвекцію. Якщо у вас буде конвекція включена, то у вас пиріжки приготуються швидше, булочки. Приблизно на конвекції випікається 20 хвилин, а при верхнім і нижньому нагріві випікатися буде у нас це все 25 хвилин. Все. І тепер відправляємо в духовочку. Так, такі в нас гарненькі булочки вийшли.
Можете побачити, які гарні вони у нас. Так, ці я перше деко положив на тарілку, друге поки не викладаю. Хай вони тепер охолонуть, щоб не придавили нижнє, бо тісто у нас зараз, ну не тісто, самі пиріжки, вони ніжні. І коли вони охолонуть, тоді вже буде другим рядом виложу і будемо ми їх смакувати. Так що то таке в мене вийшло відео. Всім, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь. Всім смачного! Рецепт залишу в описі. Дякую за перегляд.